І так, всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати, ну, круті тачки для початківців в Сампі. Ну, я буду брати кари, ну, тачки тільки із економ-класу, тому що, ну, новачки більше не дозволять. А якщо у вас немає на машину навіть економ-класу, вводьте мій промокод #Pitr, який буде в коментарях. Якщо ви не знаєте, де я граю, заходьте на Azov Roleplay. Ну, інформація буде в описі, а ми йдемо дивитись тачки. Так. Перша тачка у нас якась Тахома, ну таке собі. 125 тисяч і максимальна скорость маленька. От оце є варіант непоганий, тому що всього 40 тисяч для новачків це буде круто, хоч і їде вона не швидко. Ну, якщо грошей нема, рекомендую. О, кловер — це імба. Кловер беріть усі. Усі беріть кловер. Це просто лютейша імба. Мало, мало коштує, їде непогано. Тоді, ну, 72 тисячі і так повільно їде. Ну, ні, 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 ні. Точно не цей варіант, тому що, ну, це таке собі, ну, і навіть не таке прям круте. Ну, це теж помойка. Теж не дуже. Ну, це теж таке собі. Ну, непогане. Оце от непоганий варіант. От оце можна взяти. Ну, 68 тисяч, 92 км в час нормально. Оце не беріть, тому що, ну, це для багатих. Воно не красиве, ну, стоїть багато, ну, для новачків багато, а їде повільно дуже. Ну, оце можете взяти тоді. Ну, це не беріть, це взагалі-то м'ясовозка, ну, щоб возити гравців на капт. Оце от беріть, у мене така машина зараз, я вклав на неї 200 тисяч і катаюсь на ній. Квадроцикл не беріть, погано керує, ну, управлять фігово. Ну, це таке, це дешевий варік, ну, для тих, кого немає грошей. От оця вообще, ну, це взагалі така повільна машина, я на ній як їздив, ой, мені взагалі не зайшла. Її брати я не рекомендую. Ну, Сталіон беріть, в принципі, непогана машина. Тоді, ну, оце беріть, це всього 33 тисячі, ну, для бідних це круто. Ну, да, я думаю, що це мега круто. Так, тоді у нас на очереді Ну, таке собі, 98 тисяч цілих, і така маленька максимальна швидкість. Ні, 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 ні. Тут у нас щось текстури забагалися, але ладно. Ну, така от машинка 37 тисяч. Вона, ну, їде не, ну, нормально і коштує дешево, рекомендую брати. Ну, а тут у нас щось текстури забагались, але якщо казати про цю тачку, то 85 тисяч, ну, таке собі. Ну, чисто для любителей по горах, по лісах, для любителів. Так, я перезайшов, бо там щось текстури залагали. Ну, хочу нагадати вам, що граю на Azov Roleplay. А, і да, тут я зустрів чувака, ну, челіка, який підкинув мені ідею для цього відео. Он він. Можете запам'ятати його нік, якщо потрібно. Ну, хочу нагадати вам, що граю на Azov Roleplay, вся інформація буде в описі, вводьте мій промокод. А ще для тих, хто хоче ну, хто хоче заробити 25 тисяч, якщо ви знайдете мене в грі і напишете мій промокод, то я вам дам 25 тисяч. Нік буде мій в коментарях. Ну, а я пішов знімати відоси і всім пока.